Добрий день, дітки! Послухайте уважно загадку та відгадайте її. Лісом котиться клубок, в голках спинка і бочок. Він полює ночами за жуками та мишами. Діти, ви здогадалися, що ж це за клубочок? Так, це маленький їжачок. Їжачки – тваринки невеликі, голова їжачка гостренька, мордочка витягнута. Її прикрашає рухливий і завжди вологий їжачковий ніс. Має маленькі очі намистинки та маленькі вушка. Його задні лапки довгі, ніж передні, має невеличкий хвостик і усе тіло їжачка вкрите голочками. Живуть їжачки у затишних нірках, під корінням дерев або кущів. Так як їжачки нічні тварини, то вдень вони сплять. Їжачки полюбляють їсти все – фрукти, гриби, жолуді, комах, дощових черв'яків і можуть полювати навіть на ящірок, жаб та мишей. А от молочком підгодовувати їх не можна, в них може заболіти животик. Коли їжачки народжуються, у них виростають м'які світлі голочки, які через 2 тижні стають твердими. Перший час їжаченята знаходяться біля матері та годуються її молочком. Та вже через місяць їжачки починають стрімко підростати і починають їсти все. А побачивши хижака, вовка або лисицю, їжачок згортається у клубочок, виставивши свої голочки. І тоді ніхто не може його з'їсти. Взимку їжачки впадають у сплячку, згортаються в клубочок і сплять усю зиму. Дітки, а чи ви знаєте, як саме яблучка допомагають їжачкові? Кислий сік яблучок вбиває бліх у їжачка, і він залишається здоровим. Дітки, сьогодні я пропоную вам вивчити вірш Платона Воронька «Їжачок-хитрячок». Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки і до себе на обід він скликає цілий рід.
Діти, чи сподобався вам віршик? А як у віршику називають їжачка? Правильно, їжачок-хитрячок. А що він собі пошив? Правильно, піджачок. З чого? Із голочок та шпичок. А де він гуляв у своєму піджачку? Вірно, по садку. А що їжачок збирав там? Груші, яблука, сливки. А кого він запросив до себе на обід? Він скликає цілий рід. Давайте разом повторимо віршика Платона Воронька "Їжачок-хитрячок". Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджаку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Дітки, а зараз ви самі, дивлячись на картинки, розповідайте віршик, а потім запишете його на відео і надішлете мені у телеграм-канал. А я вам кажу дякую за увагу. До нових зустрічей!